Вітаю! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Правоохоронці припинили сепаратистську провокацію в Одесі. У котеджному селищі Совіньйон два затримані двоє громадян України, які готували акцію сепаратизму. Організаторів акції Олексія Цвєткова і групу співучасників заблокували активісти Одеської громадської організації «Оберіг». Вони викликали на місце події співробітників поліції та ес бе у. За спробу проведення сепаратистської акції правоохоронці затримали Цвєткова і одну зі спільниць протиправних дій. В ес бе у заявили, що громадянин Цвєтков, що позиціонується одним із ініціаторів руху за Порто-Франко, проходить також фігурантом кримінальної справи за спробу проголошення так званої Бессарабської Народної Республіки. А співорганізатор акції під час події на Майдані возила до Києва тітушок. Правоохоронці вирішують питання про пред'явлення обом затриманим підозри по статті сто десятій «Посягання на територіальну цілісність України». В ге о «Оберіг» також прокоментували ситуацію. Зокрема, там сказано в їхньому повідомленні: «Працюємо, щоб припинити інформаційні провокації і обрубати один із каналів фінансування сепаратизму», сказав лідер Одеського «Оберега» Вадим Лабаса. Він вважає, що стартувала спроба номер три протягнути російську весну. Проти громадянина України Станіслава Клиха, якого російський суд звинувачує у вбивствах на території Чечні у дев'яностих роках минулого століття, можуть порушити ще одну кримінальну справу за образу прокурора. Про це повідомляється на сторінці спільноти Євромайдан СОС у Фейсбук. Так, Верховний суд Чеченської Республіки продовжив запобіжний захід Станіславу Клиху і Миколі Карпюку до двадцять сьомого травня цього року. Захист повідомляє, що під час самого засідання, а також при оголошенні рішення суду, Станіслав Клих поводився вкрай емоційно, викрикував на адресу судді звинувачення. Після цього суддя видалив Клиха із зали і оголосив про порушення кримінальної справи відносно українця за образу прокурора, як представника влади при виконанні ним своїх службових обов'язків. Російська Федерація вкладає гроші в антиукраїнську кампанію в Нідерландах, де відбудеться скоро референдум щодо угоди про асоціацію між Україною та Є С. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він, зокрема, сказав, Росія намагається активно допомагати антиєвропейським і антиукраїнським силам. Наприклад, вона використовує тему з референдумом у Голландії. Друзі нам розповідають, як росіяни намагаються вкладати кошти в антиукраїнську діяльність, зазначив Клімкін.
Глава зовнішньополітичного відомства також відзначив, що в Україні є перелік, що в Європі є перелік політиків, які не виступають проти України, однак сприяють Росії ненароком. Цитата. «Вони прекрасно розуміють, що таке Росія і що сталося, але під тиском міграційної кризи і багатьох інших викликів перед Є С вони зацікавлені відсунути українську проблему. І в Російській Федерації це активно використовується», сказав Клімкін. У неділю двадцять першого лютого в Україні відбувся фінал національного відбору на міжнародний пісенний конкурс «Євробачення дві тисячі шістнадцять», якому здобула перемогу Джамала. Офіційний представник Євробачення Пол Джордан заявив, що текст пісні співачки про депортацію кримських татар буде перевірений на політичний зміст, на прохання росіян. Цитата. «Спочатку ми повинні перевірити текст пісні, в тому числі на ненормативну лексику та політичний зміст. Таке допускається лише в окремих випадках. По необхідності в тексті можливі зміни. Такі приклади вже були. Ми надамо пісню на розгляд Європейський мовленнєвий союз. До чотирнадцятого березня буде прийнято остаточне рішення, уточнив Пол Джордан. У Кабулі терорист-смертник підірвав себе на ринку, в результаті чого загинуло тринадцять осіб, ще сімнадцять було поранено. Про це заявив глава поліції провінції Парван генерал Заман Мамозай. За його словами, відповідальність за теракт уже взяла на себе ісламське угруповання «Талібан». Генерал також зазначив, що інцидент стався поряд із госпіталем. Дев'ять із загиблих, сказав Мамозай, були мирними жителями, четверо – правоохоронці. Він зазначив, що на момент теракту на ринку було багато людей, а біля клініки люди стояли у черзі, щоб потрапити на прийом до лікаря. З двадцять сьомого лютого в Сирії вступить у силу режим припинення вогню. Про це йдеться у проєкті угоди, яку підписали США та Росія, пише Reuters із посиланням на західних дипломатів. Співрозмовники агентства зауважили, що під режим припинення вогню не підпадають терористичні угруповання «Ісламська держава» та фронт Аль-Нусра. Причому джерела Аль-Джазіра повідомляють, що підписанти документа закликали сторони сирійського конфлікту погодитися на припинення бойових дій на полудень п'ятниці, двадцять шостого лютого. Головними загрозами для США є тероризм, кібератаки з боку хакерів і окремих держав, а також можливе поширення таких захворювань, як вірус Зіка. Про це заявив президент США Барак Обама, виступаючи перед членами Національної асоціації губернаторів у Білому домі. Сьогодні ми особливо зосереджені на трьох загрозах. Перша і найсерйозніша – це тероризм. Обама, Обама зазначив, що федеральна влада веде активну роботу з іншими країнами з метою того, щоб екстремісти не проникали на територію США. Ми повинні залишатися пильними, підкреслив Обама. Що стосується загрози кібератаки, то Обама зазначив, що вони спрямовані проти наших військових, компаній, уряду і проти держустанов у Штатах.
Президент США також вважає, що від цього може постраждати як інфраструктура США, так і особисті дані американців. Цитата. «Нарешті ми повинні бути пильними, коли мова заходить і про поширення захворювань. Ми будемо боротися з цими захворюваннями на всіх рівнях, усіма засобами», заявив Обама. При цьому він уточнив, що на сьогоднішній день немає відомостей про те, що комарі заразили кого-небудь у США. І про спорт. Тренери збірної України з художньої гімнастики шоковані рішенням сімнадцятирічної Елеонори Романової змінити громадянство і виступати під російським прапором. Про це йдеться в офіційній заяві Федерації гімнастики України. При цьому в організації зазначили, що мають намір захищати свою репутацію у всіх доступних інстанціях. Цитата. «Все, що відбувалося, завдало серйозної моральної та матеріальної шкоди Федерації гімнастики України. Повідомляємо, що підготовка спортсмена такого рівня, виходячи з міжнародної спортивної практики, зазвичай становить від двох до п'яти мільйонів доларів. Для тренерів національної збірної це стало великою несподіванкою і навіть шоком, адже ще в листопаді Елеонора Романова у складі збірної команди України виступала на міжнародних змаганнях. Якщо прийняття такого рішення сприяли певні обставини, які не відповідають принципам Олімпійської хартії, то, безумовно, Федерація гімнастики України зі свого боку зробить певні юридичні дії у повній відповідності з принципами міжнародного права. Так ідеться у заяві. Чемпіонка світу з карате українка Ірина Зарецька, яка вже більше року виступає за Азербайджан, покинула нашу країну із-за відсутності перспективи. За її словами, українські спортсмени змушені тренуватися і вести підготовку до змагань за свій рахунок. Цитата. «Було досить змагань і досить титулів, які я виграла за нашу країну. Чому люди їдуть працювати в інші країни? Їм роблять просто вигідні пропозиції, пропонують кращі умови. У нас нічого не змінювалося, ми тренувалися і виступали за свій рахунок, тому потрібно було шукати інші варіанти», розповідала Зарецька. І на завершення прогноз погоди. У середу майже на всій території України очікуються короткочасні дощі, температура ітиме на спад, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від двох до п'яти тепла, удень у межах двох-семи градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від трьох до п'яти тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс шести-одинадцяти градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками трьох-п'яти градусів тепла вночі, удень стовпчики термометра піднімуться до дев'яти-дванадцяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут плюс три-шість вночі та знов-таки від трьох до шести градусів тепла очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!